Нещодавно українські воїни ліквідували зо два десятки окупантів, які ховалися у тунелі під залізницею на Донеччині, на Покровському напрямку. І відео з успішною роботою оператора із вибухом під землею оприлюднила двадцять п'ята окрема повітряна десантна Січеславська бригада. Ось ви зараз можете подивитися, як дрон пробирається до нори із російськими <laughs> загарбниками,
Вау.
Ой-ой-ой.
які сидять і думають, що їх там ніхто не бачить. <laughs> І одразу ж, власне, там все вибухає.
Ой-ой-ой.
В хованки вони програли.
Уху!
Гарно!
Ай-яй, клас. А чи вміє так пробиратися у важкодоступні місця наш сьогоднішній герой, робот, якого звати Сірко С один? Далі ми поговоримо із розробником дронів і роботів, власником компанії Skylab ю ей Євгенієм Рвачовим і операційною менеджеркою компанії Оленою Душенок. Доброго ранку!
Ти диви, яке.
Власне, сам герой заїжджає.
А де, а, а, а де, а де саундтрек трейлерський «Сірко собака мій пес»?
<laughs> Доброго ранку, можете займати місця.
Доброго раночку.
Сірко у нас тут буде.
Клас.
Так. Ну що,
Ага.
Ага.
давайте, давайте одразу розкажіть, будь ласка, а звідки, чому з'явилася ідея зробити саме цього роботу, як ви втілювали в життя і, власне, чому Сірко?
Вау.
<laughs>
Доброго ранку. Е, Сірко, тому що е, я сам з міста Харкова, а саме з міста Балаклії, але більшу частину життя прожив в Харкові, а славетний отаман – це Сірко.
Ага.
Іван Сірко, так.
Ага.
Так,
Угу.
І я почав допомагати дев'яносто другій бригаді, і, якщо знаєте, теж вона імені
клас.
Так,
Ти дай
отамана Сірка.
так, так, так.
імені отамана, так, Івана Сірка, так.
Так.
Тому так от і з'явився, з'явилась назва Сірка.
Угу.
А ідея?
Ідея, ми займалися повітряними дронами, і я зрозумів, що скоро почнуть роботи їздити і по землі, і по воді, і під водою, і так далі.
Угу, угу.
І хлопці початково почали там, а давайте зробіть нам якийсь камікадзе невеличке, або ще щось. А потім сталося таке лихо з дамбою,
Угу.
Угу.
і потрібно було якось провізію, воду і щось ще возити хлопцям, хоча б від окопу до окопу, від посадки до посадки.
Угу.
І з'явилася ідея Сірка і в цілому наземного робота.
А, а можна попробувати? <laughs> Я так сижу,
Але, але дуже,
Ти так довго
руки, я так я
але
витримав.
витримав.
дуже, дуже, дуже чутливо.
Дуже чутливо.
Е, тут написано двісті кілограмів, правильно він може взяти вагу?
Так.
На.
І дуже важка, я так розумію, так що обережно.
Ну, нашу трійку ведучих може.
Без мене.
Дивіться, лівий, лівий стік, він відповідає за рухи вперед,
Так.
Ага,
Дуже ясно.
назад.
вперед-назад, так.
Так.
Там дорогі камери, тут дорогі ведучі.
Так.
Обережно.
Правий стік відповідає за поворот. Він танковий розворот робить, тобто бортами регулює.
Навколо, навколо своєї осі, так?
Так, наприклад, якщо ліворуч, то лівий борт буде обертатись назад колеса,
Угу.
Ага.
А, буде праворуч, так.
правий борт вперед.
А можна одночасно і їхати, і, і розвертатися?
Дивіться, ось так. Краще так і робити, тому що навантаження буде більше на осі, на самі двигуни, тому що треба в русі це робити по
Ух, він фактично прям, гляньте, як дрейфує.
А що ви тут переключаєте оце?
повороту. Дивіться, тут є кілька статусів.
Сідай сюди.
Основний статус, основний статус, якщо бачите, Чотири літери D – це disarm від е, роззброїти з
Це одружений.
Ясно.
англійської, або arm від англійської за зброя,
Озброїти.
Ясно.
озброїти.
Значить, дивіться, як, як швидко можна навчитися ним керувати?
Озброїте.
Ну, зараз ми подивимося спочатку.
Керувати дуже швидко,
Обережно.
А, хлопці, що там? <laughs> Опа!
дуже чутливий, тому
Та не бійтеся, все нормально.
Тихо, тихо. А.
<laughs> Дивись, що витворяємо. Вау, пацики.
Ну, треба було вам одразу сертифікат про проходження курсу оператора підготувати.
дивіться, да, краще дуже-дуже
Та, бач?
Ви
обережно.
Я все, я віддав.
можете йому видати вже, да, сертифікат?
Ну, я, чесно кажучи, тримав лице, але <laughs> було страшно.
Поки що, поки що ні.
Класно. Так, дивіться, у нас є відео, на якому ви показуєте можливості Сірка американському історику, письменнику і доброму е, другу України Тімоті Снайдеру. Давайте спочатку подивимось це відео.
Треба його трошечки туди.
Е, значить так, ви е, що йому демонстрували, Тімоті Снайдеру?
<laughs>
Це був процес розмінування.
Угу.
Тімоті Снайдер, як амбасадор платформи United двадцять чотири, відкрив величезний збір на роботи-дімайнери, серед яких Sirko S один.
Угу.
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 От, і наша була задача продемонструвати його в дії, в бойовій дії. А територія попередньо була замінована професійними саперами. А ми виїжджали на спеціальну місцевість, де роботи демонстрували себе в дії, скажімо так. От, і на відео ви побачили яскраві емоції мене і Тімоті Снайдера.
Угу. Ви, ви знімали не, ви знімали не робота, а Тімоті Снайдера.
Типу, знаєш, ми в роботі впевнені, а от у вас?
Скажімо так, оператори знаходилися трош-, трошки ближче до самого вибуху, зокрема Євгеній, а ми були в більш безпечному місці і дивилися на все зверху з
Як ви дивитесь? Тобто він дистанційний, тут є камера, да? Це ж, оце камера, да? Ви через цю камеру все бачите?
Так.
Чи як це відбувається?
Ну, а оператор, який керує дроном, так, бачить через цю камеру, вона обертається на триста шістдесят градусів.
Ага. Окей.
Сама камера також? А, а, ого!
Її можна кнопочками
Hello.
А.
відцентрувати, якщо оператор десь загубився.
ер два, де два, ер два. Ага.
До пульта просто є монітор, і через монітор він може
Ага.
Але ж
бачити.
Окей.
він же ж не тільки розміновує, він ще заміновує. На яку відстань він працює? Як далеко може поїхати, щоб оператор не міг ним керувати?
Е, у нас базова платформа на відкритій місцевості працює на два з половиною кілометри, тобто від
Угу.
Угу.
пульта оператора до платформи.
Угу.
Але у нас ще є такий блочок, це ретранслятор, який військові чіпляють на повітряний дрон, і він же являється
Угу.
Диви, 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 працює.
таким трикутник робить по ретрансляції сигналу, тобто він приймає сигнал в повітрі.
Угу.
Ага.
Якщо є перешкоди, ліс, кущі, будь-що, забудови, він фактично ретранслює цей сигнал з повітря вже до дрону.
Угу.
Угу.
І цим же дроном вони ще коригують, вони дивляться з повітря і картинку, доп-картинку,
Ого.
Круто.
окрім картинки, яка є ще в Сірка.
А є якісь особливі, ну, наприклад, вміння, які має мати оператор, який буде, наприклад, керувати сірком? І чи вистачає в нас таких операторів?
Операторів не вистачає, на жаль. Із тих центрів, де ми зараз спілкуємося, не хватає, не вистачає операторів по одній причині, тому що не вистачає іще роботів для цих операторів в такій кількості, щоб цим навчатися.
Навчатися, та?
Ага.
Угу.
Але відносно навчання і термінів, навчитися можна дуже швидко, як ви побачили, в принципі, основні органи, але практично місія по перевезенню, наприклад, боєкомплектів якихось або провізії складається з того, як оператор знає місцевість, тобто як він
Ага.
Угу.
заїжджає на гору. Дуже багато випадків було, коли не під прямим кутом, наприклад, заїжджає, а під іншим якимось і перевертається.
Угу. Угу.
Угу.
А у нього там цінний вантаж, скажімо так.
Угу.
Заміновує територію, використовуючи оцей механізм, який ззаді, або модуль, вибачаюсь, модуль, який заміновує, ми ставимо на сірка, оператору потрібно чітко розуміти, де він цей мінний шлагбаум розкладе.
Ага.
Якщо розміновує територію, він, він потрібен чітко розуміти, де він цю тропу розмінування, якщо це тропа розмінування, де він її прокладе. Він повинен знати маршрут, повинен знати карту місцевості.
Угу.
Тому тут більше не навчитися керувати роботом, а навчитися розуміти місцевість, де ти будеш застосовувати його.
Угу.
Ну і це на практиці, це ж не можна просто створити такі умови
Прям, да. Угу.
Ну так.
в навчальному центрі, це просто от в- е, як боєм.
Але пробують створювати в навчальних центрах перешкоди різні, там брод, вертикальні стінки, як він буде підійматись, різні
Ага.
Та це не так легко, як здається.
бетонні укриття і так далі.
вісімнадцята квартира на третьому поверсі.
Та й?
Поїхав! <laughs> І він просто, просто їде.
В принципі, в принципі, це реалізовано. Ще варто сказати про командування. Так, е, треба правильно спланувати місію.
Угу.
А, будь-яке технологічне рішення на фронті не буде працювати без хорошого менеджменту. Є добре спланована місія, відпрацьована, є рішення, виконуємо.
Угу.
І, звісно, для того треба тренуватися.
Угу.
Угу.
Круто.
ес один, я так розумію, це перше, перша модель, да? Сірко один.
Так.
Правильно? Якщо будуть модифікації Сірко два, Сірко ес два, ес три, ес чотири, там і, і ще. Що зараз? Він буде більшим? Тобто зараз двісті кілограмів, він може буде нести чотириста, чи ви поки не знаєте, не знаєте?
Можна третю камеру додати або ще одну кнопочку. Є така фірма, яка так любить зробити.
Дивіться, так, ес перша версія, це платформа не змінюється більше, вона залишається, але на зараз у нас є п'ять модулів змінних.
Ага.
Тобто цей задній модуль, який відчіпляє корисну, корисне навантаження, наприклад, так, оця штука, наприклад, от потримайте, будь ласка, наприклад, ви якийсь карабін зачепили в оцю дірочку.
Ух ти. Це ось це ви маєте на увазі, так? Да? Ага. Так, ну от.
Ну, от зараз закрити.
Закрий.
Так.
А, навантаження ще було.
Так.
Тепер я натискаю. Ага, вибачаюсь.
У нас просто не підключена, вибачаюсь, тут технічно.
А, сама ця штука. Коротше, що він має робити?
Е, ні-ні, отам коннектор, е, який треба було підключити, зараз не будемо цього робити.
Він дистанційно
І натискає
Ага.
відчепиться.
оператор, і ця штука дистанційно від'єднує все, що буксує оператора.
Як ящерка
А.
А, якщо не може, він просто
скидає хвостик.
Так.
скидає бала.
Да, тобто,
Зрозумів, не ти рукою, а воно
Круто.
бу- будь-що, це такий мініатюрний е, маніпулятор,
там і все.
Мані...
скажімо так.
Круто.
Боже, такий малий, а вже маніпулятор, як казала психолог. Добре, червона кнопка, вона дистанційно може в Кремлі щось вибухнути там? Що вона робить, ця червона кнопка?
Е, можна зробити, щоб вибухнуло.
Це вже, бу- це вже буде Сірко три. То...
Да.
Наступний етап. Слухайте, слухайте, я ще
Ні, що вона робить, ця кнопка?
Е, це кнопка повністю, скажімо так, обезживлює, е, обеструмлює
хотіла... А, перепрошую. Ти всі, ти всі секрети хочеш
Мікрорайон.
не тільки район, а
дізнатися, може?
А, с...
поки що тільки сірка. Тобто, якщо натиснути,
а, все, якщо що не знаєш.
Що отак натиснути, так.
Ага.
е, не буде живлення в сірка.
Все, добре.
Слухайте, ви просто згадали, що можна ним керувати з дрону. Це виходить, що РЕБ, Р Л С, вони можуть його зупинити. А якщо керує оператор не через дрон, чи працюють з Сірком, чи для нього небезпечні РЕБи і Р Л С ворожі?
М, По останньому, е, це абсолютний міф. За два з половиною роки я зрозумів, що не існує якоїсь системи зв'язку, яку неможливо задавити ребом. Тобто будь-що, як ми, ми сьогодні випускаємо на ринок,
Угу. Все, що завгодно.
Угу.
е, ворог дуже швидко пристосовується, а інколи ми самі себе глушимо, і таке буває.
Да.
Ну так.
Е, Задавити будь-яку частоту можливо, але е, знайти момент, коли працює на тій частоті Сірко в тому районі, де є РЕБ, і в цей момент часу глушать, це трошки складніше зробити.
Угу.
Тому е, сам командир, сам оператор дрона, йому потрібно просканувати ту місцевість, щоб зрозуміти, де йому працювати.
Чи є там? Угу. Реп.
У нас на зараз є близько чотирьох типів е, зв'язку по частотам, починаючи, не будемо називати які частоти, але нестандартні всі, абсолютно нестандартні частоти, і оператори е, і командир при замовленні, якщо це військова частина замовляє, може сказати, які доречні для них зараз і будуть робочі
Угу.
Угу.
частоти.
А як ви оцінюєте, от зараз українські воєнні технології, вони активно розвиваються і чи їх е, достатньо таких розробок?
Активно розвивається, достатньо розробок, але е, важливо на зараз, мені здається, показати, що сама компанія і розробник може надати оцю гнучкість для того, щоб командирам і операторам дронів наземних, повітряних, водних е, е, дати можливість швидко пристосуватися до типів війни. Тобто, як
Угу.
Угу.
змінилась війна, щоб о, надати той чи інший модуль, щоб це не була розробка через довгу стадію ар енд ді, щоб не розробляти, не е, тестувати, а потім через півроку тільки надати.
Угу.
Угу.
Да, війна, вона маневрена і вона змінюється кожні там, апгрейдиться кожен мало не місяць. Це не так, що випустили «Жигулі» в сімдесятих і така машина досконала, нічого туди не лізе, але ми нічого не будемо змінювати. Це важливо.
І, і ремонтується молотком.
Да, да, це важливо. Ну і з- звичайно ж, основна, е, основне завдання таких систем – це ще й зберегти життя. Е, Зберегти життя наших бійців, які там на передовій. Чи є приблизна хоча б статистика, от скільки, скільки життів вдалося е, врятувати на полі бою?
Ну, я думаю, таку статистику дуже важко м, відслідкувати, але якщо ми беремо використання сірка з різними системами розмінування, є шведська система, яка, наприклад, використ-, має використовуватися мінімум а, трьома людьми.
Угу.
Вони на собі це все несуть, бабіни з розмінуванням, ракетні установки і так далі.
Угу.
Ви ж розумієте, що вони виходять для того, щоб розмінувати собі тропу під еф
Угу.
Ну так.
пі вішками ворожими.
Угу.
А одна справа, коли виїде Сірко і дистанційно з однієї кнопки зробить цю місію. Це мінімум три врятовані життя.
Угу.
Ну так.
Якщо класно спрямо-, е, спланована місія, він виїхав і зробив щось, наприклад, до наступу, після,
Угу.
Угу.
а, то, звичайно, важко відслідкувати, але отримаємо фідбек від військових. Е, ті, які навчилися його правильно використовувати, використовують його і надалі.
Сірко, ну ти ти молодець!
Е.
Ви, у нас наостанок бу- буквально хвилинка. Олена, ви як менеджерка компанії зацікавлена е, міністерство, держава у співпраці з такими волонтерами? Чи більше поки що відбувається все-таки за рахунок бізнесменів, меценатів, волонтерів?
Ну, скажімо так, е, в основному це наше власне фінансування,
Угу.
Угу.
як власника компанії, наприклад, зокрема Євгенія.
Угу.
А, звісно, є донори, звісно, є платформа United двадцять чотири, які відкривають збори і так далі. Є потреба від військових. А, звісно, е, ми можемо працювати з державою, ми працюємо, але, ем, ця система, звісно, є не недосконалою, скажімо так, бо є величезна потреба, цю потребу треба правильно підтримувати.
Угу. Угу.
Виробник готовий. Ми готові виробляти, ми маємо виробничі потужності, а, ми готові до гнучкості ринку, ми підлаштовуємося під нього, скажімо так, е, НАТО в шоці від наших технологій.
Так. Так.
<laughs> Тімоті Снайдер теж.
Е, всі зацікавлені, залишилось, да, залишилось тільки правильно, е, працювати з технологіями.
Так. Але так чи інакше, найбільше зацікавлені українці, тому що це наша війна і нам тут перемагати, тому активно долучайтеся, будь ласка, всі, хто чи може, до спільної перемоги.
Це так.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо, що завітали.
Гостями ранкового шоу «Прокидайся» були власник компанії Skylab ю ей Євгенія Рачова і операційна менеджерка компанії Олена Душинок. Дякую.
Дякую вам.
Ну і я впевнений, що з розвитком технологій за цим всім наше майбутнє, і як прекрасно, коли сучасні технології впроваджують в Україні. Ось, наприклад, на Львівщині вже шостий місяць працює найбільша на заході України вітрова електростанція.
Так, і виявляється, що потужність електростанції закриває п'ять відсотків від всього споживання області. Ну, тобто, простіше кажучи, може забезпечити енергію два-три таких невеличких міста.
Коштував цей проект приблизно сімдесят п'ять мільйонів євро. Половину проінвестувала чеська компанія, і це найбільша іноземна інвестиція в Україну за час повномасштабної війни.
М.
А от які і скільки коштують найбільші електростанції в світі, далі у нашому дайджесті.